Та вмикайся ж ти, падлюка! Раз, два. Привіт, друзі! Торговець Боб відчиняє свої двері, пропонуючи різні акції на усілякі товари. Чув новину? Пальне знову подорожчало. Потрібен транспорт чи запчастини? В мене постійно оновлюється асортимент, тож повертайся швидше, окей? Ну що ж, давай додамо мастила <laughs> у мою трансмісію. З твоєю скнарістю, якби тобі запропонували подивитися на Ісуса на байку всього за дюк, ти би на це не погодився б. Підходь, подивимось, що заведе твій двигун, виживаче. Тугуватий гаманець та власник жаба. Ось, подивись, що є. Бережи, Господи, твою заячу боягузливу душу. У мене тут робота з'явилася. Ну, якщо тобі цікаво. Мабуть, у тебе сталеві яйця, як берешся за цю роботу. Хм. Вітаю, виживаче! Чим я можу тобі допомогти? Закладаюся, твій ніс задертий так високо, що в зливу й захлинутися можна. Так тримати. Я б теж так собою пишався. Так, ми скоро зачиняємось. Поспішайте зробити свої останні покупки і вшивайтесь звідси. Торговець Боб зараз зачинений. В мене одне колесо он відвалилося, і рама шкребеться по землі, тож не до вас.
Крамниця торговця Ректа відчинена. У нас є їдло, питло та інші різні товари, якщо у вас знайдуться гроші. Товари я тобі продам, але якщо будеш бісити, на додачу отримаєш дірку 44-го калібру в макитрі. Тільки спробуй щось утнути, одразу все почнеш з нуля. Чи варто було так вирячатися на товари, щоб придбати таку дрібницю? Зголоднів вже, чи щось інше цікавить? Якщо їжа моя не подобається, то йди в смітнику покоперсайся. Знову ти? Життя без мене вже не уявляєш? Ай, так і знав, що ти злидень сраний. Слухай сюди, нездаро. Я тобі щось доручу, то ти вже не розчаруй мене. Я припускав, що ти можеш здрейфити. У мене є брудна робота, саме для такої дупи з ручкою, як ти. Ну і чого ти стоїш, наче в серця? Приймайся за бісову роботу. Зброю прибери, хіба що мрієш померти у мене в лавці. Чудово, тримай, тільки не спусти все одразу. Крамниця торговця Ректу незабаром зачиняється, тож поспішайте або приходьте вже завтра. Якщо, звісно, доживете. <laughs> Ми зачинені, тож забирайтеся звідси.